Вночі російські терористи знову обстріляли Харків. Поранені двоє чоловіків та жінка. Вдарили й по Миколаєву із далекобійної артилерії «Піон» та РСЗВ забороненими касетними боєприпасами.
Ворог чергово використовує касетні боєприпаси, але в даному конкретному випадку, судячи з цього, він не спрацював і розірвався в одній локації усією ракетою.
Пошкоджено будинки місцевих, троє цивільних поранені. Голова військової адміністрації Віталій Кім вирішив закрити місто на 2 доби, зокрема задля пошуку колаборантів.
Смотрите, писал распоряжение о комендантском часе с сегодня с 23:00 до понедельника 5 утра. Нападения не будет никакого и не пахнет, нападают наши. Закупитесь едой, водой. Мы работаем и по коллаборантам в том числе.
Також росіяни вдарили ракетами по околицях Запоріжжя. На щастя, постраждалих немає. На Донеччині ворог наступає на Бахмут, Соледар та Авдіївку. На півдні наніс 16 авіаударів по українських позиціях, без наших втрат. Натомість ЗСУ добряче відпрацювали авіацією по окупантах.
Достеменно встановлено, що з ворожих лав викреслено 39 рашистів, 4 зенітно-ракетні системи С-300, радіолокаційну станцію «Імбір», автоматичний міномет 82-го калібру «Волошка», 9 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Знищено 3 склади з боєприпасами при Дніпровському, Херсоні та Токарівці.
Тривожна ситуація в окупованому Маріуполі. Рівень смертності зріс у 5 разів. В лікарнях помирає кожен четвертий пацієнт. У місті фіксується різкий стрибок інфекційних хвороб, а тіла загиблих й досі знаходять просто посеред вулиць. Білорусь же перевіряє боєготовність сил спеціальних операцій. Також режим Лукашенка відправляє солдатів на тренування до Казахстану. І до гарних новин із портів Одеса та Чорноморськ вийшов перший караван з українським продовольством. На борту трьох кораблів майже 60 тисяч тонн української кукурудзи, що прямує до Туреччини, Великої Британії та Ірландії. Також у Стамбулі перевірили перше судно, яке прямує зерновим коридором в Україну. І на кінець приємна звістка. ЗСУ врятували з-під обстрілів оленятко.
Олененочек.
Может, дать ему что-то поесть?
Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.